Вітаю! Я розповім сьогодні, як відкрити рахунок в Interactive Brokers для українського інвестора станом на липень двадцять п'ятого року. На що звернути увагу, як заповнювати анкету, як виглядає цей процес та до чого ви маєте бути готовими. Всім привіт, мене звати Сергій Мікулов, я автор каналу Балада економного лицаря і пропоную зараз починати цей процес до відкриття рахунку. Ходимо на сайт Interactive Brokers, відкриваємо, натицяємо на кнопочку Open Account. Я не буду пере-, перекладати цей сайт на якусь іншу мову. На жаль, на українській мові поки що заповнення анкет нема, але маємо вивчати ту мову, на якій спілкується більшість нормального ділового світу. Натискаємо кнопку Open Account, натискаємо Start Application, обираємо, е, номер нашої електронної пошти, точніше нашу електронну пошту. Е, перед тим, як відкривати рахунок, вам потрібно приготувати вашу електронну пошту, скан-копію або фото вашого закордонного паспорту або іншого документа, який засвідчує вашу особу. Документи, які будуть підтверджувати вашу адресу, це може бути електронна виписка з банку, ну, Приватбанк або Монобанк. Це може бути також виписка з Дії про місце вашої реєстрації. Якщо у вас є зв'язок по документам або по місцю народження, по місцю, по місцю реєстрації з тимчасово окупованими територіями, то краще вам приготувати також довідку переселенця, бо, скоріше за все, вона вам знадобиться. Так, моя адреса, яку ми будемо використовувати сьогодні, давайте ми її ось таким чином скопіюємо. Вказуємо адресу, тут вказуємо логін, тут вказуємо пароль, вказуємо, повторюємо пароль, потім country, країна, вказуємо Україну. Будемо підтверджувати свою адресу відразу.
Відкриваємо індивідуальний рахунок. Е, Individual Brokerage Account, обираємо Individual. Е, Якщо ви знаєте, що такий спільний рахунок, можете також його спробувати відкрити, але це складніше. Я пропоную починати з Individual Account. Input language, ну, у нас або англійський, або російський, тому обираємо англійську мову. Я буду обирати сьогодні умовні назви. Давайте почнемо. Тараса Шевченка Григоровича. Так. Middle name, перепрошую, у нас його не буде. Ну, можемо написати за потреби. Григорович. Тарас Григорович. А, адреса нехай буде Канів. А, City Канів. Це у нас Черкаська область. Поштова нехай якась умовна буде така назва. А, значить, salutation – це звернення, first name – це ім'я, middle name по батькові, last name – прізвище, address line one пишемо назву вулиці, address line two назву, номер дома та квартири, потім city – це місто, state province – це наша область, і zip postal code – це наш поштовий індекс. Якщо ви маєте іншу адресу для листування, маєте її, ну, поставити галочку і далі, далі вказувати там, де I have a different mailing address. Якщо ви маєте інше громадянство, окрім України, також маєте галку поставити, будете заповнювати дані. І якщо ви народились поза межами України, так само, як поставите галку, будете заповнювати додаткові, додаткову інформацію. А вказуєте номер свого телефону, ну, я вкажу довільний. Далі вказуєте personal information, date of birth, дату вашого народження, місяць, день, рік. Marital status ваш, одружений чи ні. Married, number of dependents, скільки у вас є тих осіб, за які ви маєте піклуватись, діти або батьки.
Tax Residency – це ваша податкова резиденція. І ваш далі податковий номер. Далі Identification. Вказуємо на країну видачі документа, який нас ідентифікує. Тип документа паспорт, номер паспорта. Всі дані вказуємо умовні. Ну, я вказую умовні, ви вказуєте реалістичні. Employment, статус вашого, ну, як, де ви працюєте. Можете назвати, що, ну, якщо ви працюєте, пишете, ну, бажано, щоб ви працювали, бо якщо ви не працюєте, дуже підозріло до таких клієнтів ставиться Interactive Brokers. Employed або self-employed, якщо ви ФОП. Ну, наприклад, давайте self-employed, якщо ви ФОП. Вона буде запитувати, чи є ви е, членом родини, а, який працює в компанії, яка займається цінними бумагами. Ну, скоріше за все, ні, тому пиш, ну, залишаємо ні. Назва пишемо ФОП Шевченко. Ну, я пишу ФОП Шевченко, ви пишете свою назву. Так само, в залежності від того, де ви там зареєстрований ваш ФОП, ну, я повторю ту ж саму адресу, яка у нас була. Сіті Канів, Черкаська область. Потім вказуєте nature of business, чим займаєтесь. Ну, давайте напишемо, що ми займаємося legal, тобто юристи. Occupation, ким ми там працюємо. Ну, давайте ми там працюємо legal assistant, тобто помощник, юридичний помощник. Source of wealth – це джерела походження ваших коштів. Тут, будь ласка, дуже уважно. Income from employment – це ваша зарплата, Market investments – це результати вашого інвестування, дивіденди – також результати вашого інвестування. Якщо ви продаєте власність, там, автомобілі, нерухомість, також можете поставити, що якщо ви інвестуєте ці гроші через Interactive Brokers. Далі дуже обережно, це якщо у вас є доходи від вашого шлюбу, наприклад, від розподілу майна, або якісь подарунки, або пенсії, або якісь виплати соціальні, дуже підозріло до цього ставиться Interactive Brokers. Якщо це буде єдине ваше джерело походження коштів, дуже великий ризик, що він вам відмовить. Тому, будь ласка, звичайні джерела походження коштів вказуйте.
Account information, ну, в залежності від того, в якій валюті ви хочете, щоб відображалася операція по вашому рахунку, обираєте ту валюту, яку вам потрібно. Долар, євро або що вам зручно. А потім у вас будуть три е, секретних запитання, які будуть вас ідентифікувати, якщо, не дай Боже, забудете пароль. Обирайте, які вам запитання краще, наприклад, в якому місті ваш, познайомились ваші батьки, в якому місті ви провели саме кращу канікули, коли ви були дитиною, хто ваш улюблений вчитель. Ну, я напишу Тарас, тут у нас буде Канів, і тут, де батьки познайомились, наприклад, Київ. Ви обирайте свої запитання, їх там багато, так, щоб ви собі потім кудись записали і не забули про це. Продовжуємо. Буде, був запит про підтвердження адреси, я його підтвердив. Рухаємось далі. Продовжуємо. Неправильний ідентифікаційний номер. Ну, давайте візьмемо якийсь ідентифікаційний номер. Так. Ну, давайте візьмемо такий приклад. Повторюю, що ви маєте вказувати свої реальні дані. Ах, бачите, що потрібно давати реальний номер. Ну, давайте дамо реальний номер. І почекаємо смс-ку. Ну, вам потрібно буде підтвердити цей номер, бо потім, коли ви відкриєте рахунок, поставите собі мобільний застосунок, який буде дозволяти вам входити в свій брокерський кабінет. Саме через цей номер у вас буде відбуватись авторизація.
Так, добре. Ми разом з вами здолали перший етап. Другий етап: ми маємо е, налаштувати свій брокерський рахунок. Account type обираємо cash, бо у нас не має бути маржі, ми пасивні інвестори, тому будемо торгувати, купляти, інвестувати лише за свої гроші. Обираємо той діапазон нашого річного доходу, який у нас реально є. Обираємо, скільки у нас, ну і маємо розуміти, що цей річний дохід, для чого він потрібен. Якщо ви будете поповнювати Interactive Brokers на суму більше річного доходу, він буде задавати вам запитання. Тому, будь ласка, ставте його таким, виходячи з якої суми ви будете його рік поповнювати. Далі Net Worth – це ваші чисті, ваші доходи за, ну, ваші активи за винятком ваших зобов'язань також ставити. Ну, вони не можуть бути менше, ніж annual net income вашого річного доходу. Ну, давайте поставимо ось такий. І Liquid Net Worth – це за яку суму ви можете продати всі свої активи. Ну, давайте поставимо також двадцять п'ятдесят. Далі Investment Objectives and Intended Purpose of Trading – це цілі вашого інвестування і наміри, ну, наміри трейдингу. Обирайте в залежності від того, що вам потрібно, збереження капіталу та, наприклад, зростання, хеджування та прибутки від активного трейдингу, ну, навряд чи вам воно потрібно. А потім ви маєте налаштувати, ви будете купувати E T F, скоріше за все, це акції, то вам потрібно налаштувати хоча б мінімальний рівень вашого досвіду. Я пропоную один рік ставити, десь десять торгових операцій. І рівень знань, ну, давайте поставимо uh, Limited Knowledge, але якщо у вас потім будуть заборони на заявки, то краще його поставити на Good Knowledge. Ну і дивитися як можна більше корисного контенту, в тому числі на моєму каналі і на каналі нашої спільноти українських інвесторів iTalks. Дуже багато корисних відео для інвесторів стосовно складання інвестиційних портфелів, інвестиційних планів, оподаткування, платіжних переказів, страхування, то рекомендую. Опціони – ні, ми не, нам не цікаво. Нам не цікаво торгувати якимись прогнозами і контрактами на певні події, то пропускаємо все це. А, а, далі запитання: регуляторна інформація, чи є ви власником якихось Або не власником, але відповідальних працівників за компанію, яка торгується публічно? Ні. І чи контролюєте ви такі компанії або маєте більше ніж десять відсотків? Ні. Stock Yield Enhancement Program. Рекомендую нічого не ставити, щоб у вас не було зайвих операцій по вашій виписці. Якщо ви будете її давати до податкової декларації, це буде дуже багато аркушів. Ну і де ви почули про Interactive Brokers, ну давайте напишемо десь там в інтернет. На YouTube. Від мене почули. А, до речі, якщо ви будете відкривати за реферальним посиланням, а я своє реферальне посилання додам в опис цього відео, тоді ви зможете відкрити рахунок і отримувати бонуси протягом першого року обслуговування. За кожну тисячу доларів ви будете отримувати, за кожну, по-моєму, сто доларів ви будете отримувати один долар у вигляді акцій Interactive Brokers. Вони потім ви зможете їх продати і, скажімо так, це додатковий буде для вас дохід. Я також отримую там певну суму, не пам'ятаю, максимум двісті доларів, тому це така <clears throat> всім корисна співпраця. А далі просять підтвердити вашу податкову резиденцію, перевіряєте свої ім'я, прізвище, адреси, дату народження, ваш код, якщо у вас є податковий код американський, ставите його. Ну і ставите, що Treaty Benefits Qualifications, те, що ви маєте право на застосування угоди про усунення подвійного оподаткування поміж United States і Україною. Ось Україна. А якщо ви вважаєте, що ви не маєте такого права, то можете ставити, що не претендуєте. Що вам це дає? Замість тридцяти відсотків на дивіденди з вас будуть отримувати п'ятнадцять відсотків. Далі уважно все читаєте, можете перевести на українську мову все це. І підтверджуєте, що ви розумієте свою відповідальність за правильне заповнення цієї інформації. Мені здається, щороку ви потім будете підтверджувати її і підтверджуєте свою згоду на те, що ви будете в електронному віді подавати інформацію. Далі ви ставите свій підпис ось таким чином, от як вони просять, так його і ставите. Ага, не дає копіювати, тому набираємо олівцями.
Якщо ви ще не втомилися, тоді продовжуємо. В принципі, якщо ви зупинитесь, потім можна буде продовжити заповнення цієї анкети, але я рекомендую все ж таки довести все до кінця. Переглянули свої дані. Зараз потрібно буде переглянути і підписати угоди. Чи всі дані коректні? Якщо не коректно, натискаєте на карандашик і продовжуєте на олівець і продовжуєте заповнювати. Перевірили всі, всі дані, поставили галки. Ну, бажано їх, звісно, прочитати. Поставили всі галки і знову написали свій, свої ініціали. Написали свої ініціали. Так. І бачимо, що ну, ваша заявка в обробці, і ми продовжуємо процес підтвердження цієї заявки. Що далі від нас потрібно? Від нас потрібно підтвердити свою особистість та адресу. Я не рекомендую поповнювати свій аккаунт, бо вони це пропонують, але якщо буде відмова, ну потім мати головну проблему, як повертати ці гроші. Тому Verify Identity, тобто підтвердження своїх даних особистості. Continue, продовження. І у вас є два способи підтвердження своїх даних. Або ви через, ну, через там, телефон, мобільний застосунок, у вас відкриється повідомлення, ви зможете підтвердити свої дані за допомогою мобільного телефону, або ж більш консервативно сфотографувати кожен документ, завантажити його фотографії і потім дочекатися затвердження ваших документів. Якщо ми обираємо праву опцію, тоді ми маємо підвантажити, підвантажити ваші документи, якісь, які у вас є на комп'ютері. Після того, як ви підвантажите, вони подивляться, і там буде або червона відмітка, що ви ще не завантажили підтвердження, да, required, або буде зелена, що все гаразд. Якщо, о, ну, як я кажу, якщо у вас є зв'язок з окупованими, тимчасово окупованими територіями, будь ласка, обирайте той документ, де цього або нема, наприклад, там ай ді-карта, або воно, ну, має, скажімо так, мінімальний обсяг, що там лише там дата, ну, місце видачі, але нема там і місце народження, і місце реєстрації. Тому обирайте, будь, будь ласка, такі документи. Друге, не використовувати один той самий документ двічі, тобто для підтвердження вашої особистості і для підтвердження вашої адреси. Interactive Brokers на це звертає увагу, і це не буде рахуватися. Тому, якщо у вас є певні проблеми з підтвердженням адреси, бо, ну, буває таке, на що один, о, неодноразово мені про це клієнти казали, що завантажуєш виписку, не подобається Interactive Brokers, там він такій вулиці не знаходиться, наприклад, вона змінила свою назву. Я знаю, що в Монобанку або в Приватбанку ви можете змінювати, ну, назву вулиці, адреси, також вони роблять це, це підтвердження, але це, ну, набагато легше, ніж йти в ЦНАП і там змінювати щось, витрачати на це час. Спробуйте змінювати адресу через застосунки банків і таким образом знову подавати ці дані в Interactive Brokers. Дуже часто працює, коли у вас все гаразд з реєстрацією, ви просто вивантажуєте з Дії довідку про реєстрацію, там є в сервісах, заходите в мобільний застосунок Дії, в сервіси і обираєте цю послугу, вона безкоштовна, завантажуєте пі ді еф і потім завантажуєте її сюди, і все чудово працює. Я бажаю вам гарного і швидкого відкриття рахунку, подальшого інвестування. Підписуйтесь на мій телеграм-канал, опис я дам відео, підписуйтесь на мій YouTube канал. Буду вдячний за лайки та поширення цього відео вашим друзям. Всім пока! З вами був Сергій Мікулов, автор каналу Балада економного лицаря.